Єдина Україна! Під таким гаслом відбувся чемпіонат України з рукопашного бою, який проходив у столиці. За першість боролися близько 400 учасників зі всіх куточків країни. 14 спортсменів міліцейської школи Самсон Право представляли Хмельниччину. Ми виступали практически во всіх версіях. Це був і легкий контакт, дозований контакт, і ката, ката без ружь. На 14 человек у нас 16 медалей. Хочу отметить одного з нашого спортсменов, который виступав в трьох версіях, одержав два первых места и одно третье. Так что одне третього. По праву спортсменів Самсон право можна назвати чемпіонами. Адже крім медалей, здобутих у столиці, вони завоювали чимало нагород і в інших змаганнях. Давно приході чемпіонат України по воєнно-спотівних оборів, де ми взяли 36 медалів. Там команда була сильнієї. Тому, потім те, то, що і в одніх соревнованнях, і в інших соревнованнях ми зараз приїхали чемпіонами. Потім ми йдемо правильним руслом і спортсмени достойно виступають на всіх соревнованнях. Наразі триває підготовка до відкритого кубку з рукопашного бою до дня захисту дітей.